Всім привіт! Мене звати Ксеня, і ви потрапили на канал, на якому ви дізнаєтесь дуже багато цікавого і корисного про діабет, ну і ще можна буде подивитись трошки смішних відео про котиків. Ви мене спитаєте, чого ж це я вирішила вам розповісти про діабет і взагалі, ну, типа, ти хто така? А я вам розповім. По-перше, я людина, яка вже 23 роки живе з цукровим діабетом першого типу. Ну, а по-друге, я лікар-ендокринолог, який вже 10 років працює і допомагає таким самим пацієнтам, як я, почувати себе краще, дізнатись більше про своє захворювання, ну і, відповідно, і людям, які навколо, сім'ї, друзям, також розповісти трошки більше про це захворювання. І почнемо ми, в принципі, з основ, з того, що взагалі таке діабет, які є види діабету, як ми зможемо його запідозрити, які аналізи нам треба буде подивитись, ну і загальні знання якісь про те, яке лікування необхідно в залежності від того, який тип діабету буде в наявності. Ну і почнемо з того, що взагалі таке діабет. І діабет – це у нас група захворювань, тобто це не одне захворювання, це група захворювань, при якому у нас ламається обробка глюкози в організмі і, відповідно, треба щось з цим робити. І в нас, які в нас найрозповсюдженіші види діабету? Це діабет першого типу, діабет другого типу і гестаційний діабет. Ну і, в принципі, зараз про них вже хтось чув, але трошки менше. Це діабет Лада і діабет Моді. Ну, почнемо з діабету першого типу, і це у нас аутоімунне захворювання, тобто людина, яка захворіє на діабет <laughs> першого типу, ніяк не зможе вгадати, в який саме момент, і якось запобігти, тому що діабет з'явиться, хоча вже британські вчені не тільки працюють над розробками, тому в майбутньому, можливо, ми зможемо якось призупиняти і взагалі ловити на початковій стадії діабет і жити без діабету. Ну, повернемось до діабету першого типу. Так як це у нас аутоімунне захворювання, тобто це означає, що організм вважає тканини підшлункової залози, яка виробляє інсулін, ворожими, вже не своїми, тому він починає їх активно ліквідувати. І так виходить, що в організмі не виробляється інсулін, який допомагає нам засвоювати глюкозу. Тобто цим пацієнтам обов'язково треба вводити інсулін ззовні. І <clears throat> зараз у нас найрозповсюдженіший метод введення інсуліну в організм – це ін'єкції, уколи. Тобто, якщо ви бачите в якомусь громадському місці людину, яка робить собі ін'єкцію, це не наркоман, це може бути діабетик першого типу, який робить собі життєво необхідну ін'єкцію лікування. Тому, будь ласка, не кричіть і не звертайте на це уваги. В принципі, ще один вид аутоімунний діабету – це ЛАДА-діабет. Це є абревіатурою від Latent Autoimmune Diabetes in Adults. І, в принципі, він так само потребує інсулінотерапії, тобто у нас так само відбувається аутоімунна агресія до клітин, які виробляють інсулін, просто трошки повільніше. І як і діагностика, і потім протікання хвороби може бути не таке агресивне, як у людей з діабетом першого типу, але все одно людям, які хворіють на ЛАДА-діабет, також потрібна замісна інсулінотерапія. Далі у нас іде діабет другого типу. Він у нас є найрозповсюдженішим на даний момент, і він у нас пов'язаний з інсулінрезистентністю. Тобто, що це означає? У нас в організмі все ще виробляється свій інсулін, але клітини, до яких тканини, до яких приходить інсулін з глюкозою, вони кажуть: ти хто? Ми тебе не знаємо, ми з тобою... Мама казала, що з чужими тьотями <laughs> розмовляти не можна, і вони просто не сприймають цей інсулін. І у нас ось циркулює в крові вся та глюкоза, яка потрібна була відправитись на вироблення енергії в організмі, і для цього вже людина прикладає якісь зусилля, тобто люди з діабетом другого типу, зазвичай це у нас люди з якоюсь довгостроковою гіпертонією, підвищеними ліпідами крові, з надлишковою вагою, з малорухомим образом життя. Тобто, в принципі, другий тип, на відміну від першого типу, можна запобігти, якщо трошечки постаратись.
Але, в принципі, у нас також є генетичний фактор, як і в будь-якому захворюванні. Тобто, якщо у вас з покоління в покоління родичі хворіють на діабет другого типу, то якщо ви будете хоч трошечки погано себе поводити зі своїм тілом, є велика можливість того, що вас наздожене діабет другого типу. І така, я не знаю, підгрупа чи не підгрупа, більш схожий на другий тип діабету, у нас є моді-діабет. Знову ж таки, це абревіатура від Maturity Onset Diabetes of the Young. Тобто це у нас означає, що симптоми діабету другого типу у нас з'являються у молодих людей. Тобто, якщо ми звикли, що у нас ой, діабет першого типу – це обов'язково молоді люди, а діабет другого типу – це у нас обов'язково вже там <laughs> пенсійного, передпенсійного віку, то тут у нас молоді люди захворюють на діабет і мають такі ж симптоми, як другого типу, і ми такі: ерор, що відбувається? А це у нас просто такий тип діабету. І коли ми маємо моді-діабет, це у нас 100% генетична історія, 100% у нас в сім'ї буде повторюватись оце все у молодому віці, будуть з'являтися якісь ознаки поламки в вуглеводному обміні. І мені здається, що як останній найрозповсюдженіший тип діабету це у нас гестаційний діабет. І це у нас означає, що цей вид діабету у нас буде діагностуватись тільки під час вагітності. Ми розділяємо вагітних з вже наявним першим або другим типом діабету, або ладомоді, і гестаційний діабет, тому що він у нас тільки ось ізольовано відбувається під час вагітності, але якщо у нас у вагітної було діагностовано гестаційний діабет, то це не дає нам повністю там 100% гарантії, що у неї буде і в подальшому діабет, але це підвищує ризики того, що в неї у майбутньому може розвинутись діабет. І частіше за все це діабет другого типу, але може бути і першого. Тому, знову ж таки, вагітним, у яких був гестаційний діабет, треба трошки про себе попіклуватись після вагітності і спостерігати за тим, як ви живете, чи ви рухаєтесь, що ви їсте, Тобто треба звернути на це увагу. Далі перейдемо до симптомів, які можуть з'явитися у людини, яка ось тільки-тільки в неї там починаються якісь зміни у вуглеводному обміні. Тобто це у нас часте сечовипускання. Відповідно, те, що людина дуже хоче сильно пити і п'є багато води. І п'є багато води, це у нас може доходити там до 10 літрів на добу. А потім дуже сильно втомлюється ця людина, тому що, як ми казали раніше, що у нас глюкоза повинна потрапити в клітину для того, щоб зробити енергію, а вона туди не потрапляє з різних причин, чи немає інсуліну, чи тканини не впізнають, тобто глюкоза у нас не потрапила в клітину, енергії немає, тому у нас людина взагалі без сил, лежить цілий день, нічого робити не може. Потім це може бути різка втрата ваги. Через те, що у нас, наприклад, ще високий рівень глюкози, у нас тканини, знову ж таки, не звикли до того, що у нас високий рівень глюкози, і вони зменшують швидкість регенерації тканин. Тобто, якщо були якісь ранки, порізи, дуже довго це все заживає, запалюється, нічого з цим зробити нормально не можна. Це знак, який може сказати, що треба, можливо, сходити в лабораторію і подивитись хоча б рівень глюкози наче. Потім у нас ще можуть бути такі ознаки, як часті якісь грибкові захворювання. Це можуть бути там нігті, може бути там шкіра, можуть бути кандидози, тобто це статеві органи, і, в принципі, через те, що у нас високий рівень глюкози, організм намагається всіми шляхами від неї якось здихатись, і у нас ця зайва глюкоза виходить з сечею. І вона по дорозі у нас подразнює все-все-все, і на виході, відповідно, теж все подразнює, і особливо у маленьких дітей батьки можуть побачити, що дитина там чухається завжди. І це теж може бути ознакою того, що підвищений рівень глюкози. І також можуть бути якісь парестезії, тобто бігають мурашки, оніміння, похолодання кінцівок як верхніх, так і нижніх. І це у нас вже більше відноситься до другого типу або лада діабету, тобто таких більш повільних типів діабету, тому що <laughs> якщо у нас діабет першого типу, він у нас найагресивніший, ми його, в принципі, впізнаємо дуже одразу і побіжимо здавати рівень глюкози. Як у нас виглядає діагностика діабету, як вона проводиться? В принципі, у нас є дуже багато аналізів, які покажуть нам, як працює вуглеводний обмін у людині в організмі. Тобто це глюкоза наче одноразово. Потім це глікований гемоглобін. Що таке глікований гемоглобін? Тобто у нас, знову ж таки, глюкоза налипає всюди, і на гемоглобін також вона налипає. У нас гемоглобін живе 120 днів, тобто нам глікований гемоглобін показує приблизно середній рівень глюкози за останні 120 днів. Потім у нас ще є для таких незрозумілих у нас там діабет, не діабет, є якісь скарги, немає скарг, наче там щось чешеться, болить, але ще не зрозуміло. Для таких випадків у нас є тест на толерантність до глюкози, тобто у нас пацієнт приходить до лабораторії, випиває 75 грамів глюкози, розбавлених з водою, і потім ми дивимось до і 2 години після, як взагалі у нас організм справляється з утилізацією цієї глюкози. Потім у нас вже є такі більш специфічні для того, щоб відрізнити, це у нас аутоімунний діабет, чи це у нас діабет другого типу. Тобто ми дивимось, чи виробляється у нас інсулін. Скільки у нас С-пептиду? С-пептид – це у нас субстанція, з якої робиться інсулін. Є аутоантитіла ось ці, і вони нам покажуть вже, в принципі, чи це у нас є аутоімунний тип діабету і який саме. Тобто у нас є діабет першого типу і лада-діабет. Тобто у нас при лада-діабеті в більшості будуть підвищені тільки ГАДА антитіла, тобто ми будемо 100% знати, що це лада, а всі інші будуть у нас або нормальні, або в низькому титрі, а при діабеті першого типу у нас можуть бути, в принципі, або всі підвищені, або там 2-3 з цього списку, тобто ми будемо знати, що це в більшій мірі це першого типу діабет. Ну і для того, щоб діагностувати Моді-діабет, ми повинні зробити генетичне тестування для того, щоб подивитись саме, який з моді-діабетів у нас наявний, і вже підібрати від цього лікування, тому що від типу моді-діабету у нас залежить агресивність захворювання, і, відповідно, ми будемо дивитись, чи у нас це буде фізична активність, дієтотерапія, можливо, якісь пероральні цукрознижуючі, або ми вже людині повинні додавати інсулін до лікування. Ну і переходимо до виразів того, що не підсаджуйте на інсулін, це ж страшне, боже, просто не можна. В принципі, як ми вже могли зрозуміти, що в нас є типи діабету, при яких ми просто повинні призначити інсулін, інакше у нас просто людина не буде функціонувати і дуже сильно швидко закінчиться. Тобто це у нас при діабеті першого типу і при ладодіабеті замісна інсулінотерапія є основним видом лікування. Ну і потім вже ми маємо, звичайно, і фізичну активність, і якісь там помірне вживання вуглеводів, тобто ми вже потім дивимось і підлаштовуємось під людину. Для лікування людей з діабетом другого типу ми вже дивимось на те, наскільки у нас виробляється в людини свій інсулін, наскільки добре він працює, чи треба нам допомогти. По-перше, це завжди там знизити артеріальний тиск і трошки скинути зайву вагу, тому що завжди зайва вага у нас дорівнюється інсулінрезистентності, а інсулінрезистентність при діабеті взагалі нам не грає <laughs> на руку, і нам треба з цим щось робити. Тому, якщо у людини не виходить за допомогою фізичної активності і дієтотерапії якось компенсувати і триматись плюс-мінус в нормальному рівні глюкози, то ми додаємо пероральні цукрознижуючі. Зараз просто дуже велика кількість цих препаратів, тобто ми можемо обрати конкретно для потреб цієї людини пігулки і ефективно лікувати і досягти компенсації у неї. Ну і, в принципі, лікування моді-діабету, як я казала раніше, у нас залежить від Типу моді діабету, від того, наскільки він агресивний і, знову ж таки, наскільки у нас виробляється і наскільки добре працює інсулін. Тобто це у нас варіюється від просто фізичної активності і дієти з трошки зниженим або не трошки споживанням вуглеводів. Ну і потім ми додаємо або цукрознижуючі пігулки, або інсулін. Ну і гестаційний діабет, так як він у нас дуже ізольований цими там максимум 40 тижнями вагітності, то ми завжди починаємо з дієти і фізичної активності, і потім за необхідністю додаємо інсулін, тому що, як ми знаємо, вагітним не можна нічого, <laughs> тому ніякі пероральні цукрознижуючі ми не можемо призначати під час вагітності, тобто ми за необхідності, тобто додаємо інсулінотерапію на період вагітності, для того, щоб у нас не було ускладнень ані у дитини, ані у мами. Всі вийшли з вагітності задоволені, 10 з 10, і пішли далі жити своє життя. В принципі, для початку це все, що я хотіла вам сказати, тому підписуйтесь, ставте собі нагадування і не пропускайте ще цікаві відео. І, звичайно, пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли дізнатись, теми дотичні до діабету чи ендокринології. Ми з вами будемо розширювати базу своїх знань про це.